На Дінодропі в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
джі джі Drop – сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Ну а зараз в мене на балансі чотириста дінопойнтів, і я піду відкривати, мабуть, цей кейс. Почнемо з нього, дев'яносто дев'ять. Перший, ну, так сказати, прокрутик, сподіваюсь, не, ну, от не воно, не воно, не те, що випало, але воно випало. Значить, сподівань немає. Ну, можна, ну, на або на ікс десять, або на п'ять. Давайте на п'ять краще. Все-таки я занадто боюся. Ну, воно і так не випадає. Тому всі балачки, не знаю, просто пусті. Пусті виявляються ми. О, давай, дев'яносто дев'ять. Ну, можна щось видати вже гарненьке. Калашик. Кал... Ну, калаш не окупить навіть. Оце може окупати. Хоча, знову ж таки, навряд чи десь воно вісімдесят один коштує. Ну, да, читаємо. ікс три, думаю, є шанси, щоб випало, тому що бекнути повинно. Не випадає навіть ікс три. Хоча, стоп, випало чи ні? Не випало. Не випало. двісті чотири залишається у мене. Можна піти, так сказати, сюди. Сюди, сто дев'яносто дев'ять. І якщо мене зільє, це буде занадто вже. А воно зливає. Це десь, ну, максимум сто п'ятдесят. Ну, я не вірю. Це навіть, це навіть п'ятдесят просто. Це просто п'ятдесят. Ладно, може звідси щось випаде тепер. І мене швиденько бекне, ні. Сюди. Ну, треба бекнути, треба бекнути. Ну, це не супер бекнуло, звісно. Це не прям не дуже бекає. Ладно. дев'яносто два. дев'яносто дев'ять є. Можна тепер сюди. Ну, братанчик, ти не видавав. Оцей кейс мені взагалі нічого не видав сьогодні. сьогодні. Тому і не видає. І продовжує не видавати, да? Окей, поліпшення. ікс три закидуємо. Ну, або все. Ну, це сто відсотків, ну, це повинно випасти. Звісно, це випадає. <laughs> Хотів вже сказати, що не випало, ну випало. п'ятдесят. Давай. Треба робити. сорок дев'ять, я вже фастом буду крутити, бо я не можу це, на це дивитись навіть. п'ятдесят п'ять, ще раз фастом, сорок дев'ять памо, це соточка. Це, а, ну це дев'яносто два, тепер можна знов повернутись. Нуль окупу з цього кейсу, і статрек це окуп. Це статрек шість, найс. Тепер можна ще раз навіть відкрити, думаю, де... Ну от зараз це випадає, да.
Як це так працює, я не розумію. Давайте ікс п'ять ставимо, дев'яносто шість, скоріш за все, да, не випадає, бо не починає гальмувати. Ну нічого, нічого. Може, є шанси на камбек в мене, двадцять дев'ять. Є шанси на камбек, і навіть камбек <laughs> такий міні поки що трапляється. Ну тут зільє, я думаю, мене. Це злив, це повинно зливати. шістдесят сім. Ем, поліпшення. Давайте спробуємо пробити. Пробити вже. триста тридцять вісім. Не випадає. Угу. Може ще раз о, ото за сто двадцять сім, що там випало мені? Що там випало? Там, по-моєму, ем пе сім випало. Так, окей. А, підходить сто тридцять. сто тридцять тепер м, ось тут. Кручу. Дивіться, тактика, в принципі, зрозуміла. Всім зрозуміло. А, чотирнадцять. Окей, окей, це жорстко, це дуже жорстко. сорок дев'ять. Ну, є окуп невеликий. шістдесят сім, ще раз сорок дев'ять. Є теж окуп. Ну, звісно, глок було б приємніше, я так скажу. сімдесят дев'ять. А тут зільє, мені здається. А, ні, це скільки тут? сто двадцять три, да. Тут він теж гарно коштує. дев'яносто дев'ять тепер. І стоп. Це скільки? Це сто двадцять п'ять, найс. Е, сто п'ятдесят вісім є. Можна ще раз за дев'яносто дев'ять прокрутити. І оце подобається мені. сто тридцять тепер. Так. Піду-ка я відкрию оцей. Він в минулій серії мені за сімдесят, по-моєму. А, ой, за сімдесят, за сім точніше. За шість тут він видає. А, можна поставити ікс десять це, ікс десять, отак, три відсотки. три відсотки. Також і бути, якщо випаде, я буду не проти. Не випадає. Ну, ну да, логічно. А, дуже логічно. сорок дев'ять тепер. Let's go. Угу, зрозумів. Зрозумів. Давайте на ікс десять спробуємо пробити, так сказати. Випадає. Ми пробиваємо, ми пробиваємо, окей. StatTrak Field Tested. Блін, якби Factory New просто було, можна було задуматись. Ну, ми пробили, ми пробили, так сказати, м, стелю. І тепер можна крутити, наприклад, давайте зробимо контракт, чом би ні, на триста джипоінтів потенційно, але о, на сто вісімдесят два. А, поверни, бро, сто вісім, якщо що, контракт на сто вісімдесят, будь ласка. Треба хоча б триста, щоб повернули мені, ні? Ну. Угу. Угу. Плакати чи сміятись? Да, мабуть, плакати. сто шістдесят. Можна спробувати поліпшення на півтора зробити. Хоча ні, на ікс два, на отак. Ну, скоріш за все, не випало, я вже прям бачу це. А, випадає. Окей, ми окупили все ж таки той контракт чудом якимось. п'ятсот в мене. Стоп, можна, можна зробити на контент оцей.
Що це занадто? Це занадто, мабуть, тому ладно, оцей. Оцей хочеться прям триста і. Ну, це не окупає. Це сто двадцять п'ять. Можна піти в поліпшення тепер і спробувати пробити. Пробити шістсот тридцять. шістсот тридцять, можливо, не випадає шістсот тридцять. Ну, в принципі, я на це і розраховував, що воно не випаде. дев'яносто дев'ять тепер. Пам, окей, можна знов спробувати пробити на ікс п'ять, шістсот шістдесят вісім і не випадає теж. Логічно, в принципі, ну, знов ж таки, логічно. сорок дев'ять знову. Окей, окупає, nice. Нам би зараз от якось е, дістатися, щоб нормально було. М-м, сорок два, ну це вже погано. Ладно, сорок дев'ять ще раз. Оце вже дуже погано. Поліпшення ікс десять. Швидко, скоріш за все, ні. Не випадає навіть це. Жорстко. Це жорстко. сорок дев'ять ще раз. Окупає, окупає, шістдесят сім ще раз тоді. Окупає знову. І от зараз би я вийшов звідси і пролиснув трошки вниз і, наприклад... А, це не вистачає, нам, да, да, сорок дев'ять. Відкрив би nice, тепер вистачає. І можна шістдесят сім, дев'яносто чотири, якщо що, буде скільки? п'ятнадцять. п'ятнадцять це не дуже. А, двадцять, о, двадцять п'ять це теж не дуже. Так, ну, давай, окупай. Окупай, будь ласка. А, зрозумів. Натяк. Зрозумів. Так. Е, треба розкрутитись, тому я просто ставлю ікс два. Воно сто відсотків. Що? Воно не випало? Воно не випало? А як? А як? А що, а що мені робити? Ну ладно, зустрінемось в наступній серії.